Столиця пережила криваву ніч. Росіяни завдали сконцентрованого удару по Києві. Протягом ночі окупанти атакували столицю ударними безпілотниками, на світанку крилатими ракетами, а згодом прилетіла балістика. Серед травмованих троє поліцейських, які їхали на виклик. Двох поранених людей врятували з-під завалів. Один з ударів прийшовся по житловій багатоповерхівці. Зруйновано цілий під'їзд. Рятувальники розбирають завали. Донька генерала Келлога Меган Мопс у мережі уже написала, що Путін випробовує рішучість Америки. Польща йде українським шляхом. Закупівля малих дронів керуватиметься безпосередньо командирами військових частин, а військові у цілому зможуть придбати необхідні безпілотні літальні апарати за так званою терміновою інноваційною потребою. Це рішення покликане значно спростити та прискорити процес закупівлі озброєння. Прем'єр-міністр Дональд Туск у питанні переоснащення армії називає нові рішення фундаментальними змінами.
Nie tylko dowódcy, nie tylko szefowie, także młodzi inżynierowie, programiści, informatycy.
Не лише командувачі, не лише керівники інститутів, а й молоді інженери, програмісти – це скарб польської армії. Наша безпека у найближчому майбутньому і у подальшій перспективі буде залежати від того, що народжується у головах.
Skarb. Tak naprawdę nasze bezpieczeństwo w najbliższej przyszłości, w dalszej perspektywie będzie zależało od tego, co rodzi się w głowach.
Від сьогодні війни виграють розумніші війська, а також краще оснащені.
Dzisiaj wojny wygrywają wojska inteligentniejsze, lepiej wyposażone.
Експерти наводять приклад України, де багато безпілотників виробляють та вдосконалюють саме всередині країни. Марцін Врублєвський із Військового інституту бронетехніки, представляючи безпілотний апарат «Куна», запевнив, що таке обладнання може бути швидко поставлене польській армії у великих кількостях.
Jeżeli chodzi o możliwości produkcyjne, tysiąc pojazdu Kuna jesteśmy w stanie wyprodukować i to relatywnie niskim kosztem.
Якщо йдеться про виробничі спроможності, тисяча одиниць на рік ми спроможні виробити, і це за низьку вартість. Це дуже проста конструкція, вона не вимагає спеціалізованих інструментів, а компоненти із цивільного ринку.
Całość opiewa która nie wymaga specjalistycznych narzędzi.
Проблем із збереженням ланцюга поставок також немає.
Komponenty są pozyskiwane z rynku cywilnego. Nie ma problemu z zachowaniem łańcucha dostaw.
Очікується, що оборонна промисловість, включаючи приватний сектор, також буде залучена до проекту популяризації дронів у війську. Також серед інших будуть сили кіберзахисту, експерти яких відповідатимуть за таке питання, як програмне забезпечення, яке використовуватимуть у дронах. Польські учні, як і раніше, повинні будуть читати щонайменше чотири обов'язкових книги на рік, але вчитель вирішуватиме, які саме із них обрати. Навколо запропонованої нової навчальної програми уже почалися суперечки. Депутат Йоланта Нізгочка запевнила, що з'являються різні пропозиції від експертів, але Міністерство освіти наразі ніяких заяв не робить.
W Instytucie Badań Edukacyjnych pracują
В Інституті освітніх досліджень працює багато експертів. Вони на загал запропонували певні зміни, які стосуються довільності для учнів та вчителів. Це означає, що чотири обов'язкових книги на рік Діти мають читати. Інститут як державна інституція працює над основами нових навчальних програм. З'являються уривки з цієї програми щодо польської мови.
Propozycji nowej podstawy programowej języka polskiego.
Міністр освіти Барбара Новацька також запевняє, що наразі нічого не міняється. Пропозиції експертів, навіть найцікавіші, залишаються лише пропозиціями, написала керівник міністерства на платформі Ікс. Столиця
Зустріч представників Міністерства культури України та польської делегації на чолі з депутатом Павелом Ковалем. Основною темою стали наступні етапи пошуково-ексгумаційних робіт на території обох країн. Одним із головних питань зустрічі було узгодження організаційних аспектів, пов'язаних із наступним етапом робіт, повідомило Міністерство культури України. Сторони позитивно оцінили проведені роботи в селі Пужники Тернопільської області, де було виявлено останки щонайменше сорока двох осіб. Фахівці припускають, що на цьому місці може бути ще одна могила. Україна також надала дозвіл на ексгумаційні роботи в Збоїськах, що нині входять до складу Львова. У вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року там відбувалися запеклі бої польських військ проти Вермахту. Заступник міністра культури Андрій Наджос подякував Польщі за співпрацю в сфері охорони спадщини та боротьбі з незаконним вивезенням культурних цінностей. Він також наголосив на необхідності погодження пошукових робіт українських жертв у Юречкові на Підкарпатті. Павел Коваль запропонував серед іншого створити платформу міжнародної підтримки захисту культурної спадщини України та ініціювати проведення польсько-українського історичного конгресу. п'ятнадцять західних країн закликають міжнародну спільноту визнати незалежність Палестини. Такий заклик з'явився після завершення конференції ООН у Нью-Йорку, присвяченій війні у смузі Гази, яку організували Франція та Саудівська Аравія. Під зверненням підписалися міністри п'яти держав, які вже раніше визнали суверенітет палестинської держави – Іспанії, Ірландії, Ісландії, Норвегії та Словенії. Також підпис поставили представники країн, які ще не ухвалили такого рішення, але позитивно ставляться до можливого визнання Палестини. Йдеться про Австралію, Андору, Канаду, Фінляндію, Люксембург, Мальту, Нову Зеландію, Португалію, Сан-Маріно, а також Францію, яка заявила, що визнає, що визнає Палестину у вересні під час Генеральної асамблеї ООН. Готовність до подібного кроку висловила і Велика Британія. Підписанти звернення також закликали до припинення вогню у смузі Гази, звільнення заручників, яких утримує Хамас, а також надання гуманітарної допомоги палестинцям. У документі йдеться і про усунення Хамас від влади та прагнення відновити мирні відносини з Ізраїлем. Таку заяву підтримали також представники деяких арабських країн, що, за словами французького ем зе ес, стало безпрецедентною подією.
Українські військові використовують рибальські сітки для, для боротьби з російськими дронами. Водночас вони визнають, що безпілотники є головною загрозою як для військових, так і для цивільних. У районі Константинівки на Донеччині військові витягнули, натягнули сітки впоперек місцевих доріг. У них заплутуються низьколетючі російські безпілотники, а також вибухівка, яку ті складають, скидають з повітря. Ворожі дрони – наша постійна загроза, розповів польському радіо офіцер бригади «Рубіж» Максим Проскуров. Найстрашніша ситуація для солдата – це шлях до окопів і повернення з позицій. На одного військового припадає від трьох до навіть десяти дронів. Загроза нависає над тобою двадцять чотири години на добу, наголосив український офіцер. Російські дрони тероризують також мирне населення. Москва щодня атакує українські міста безпілотниками, оснащеними вибухівкою.